Привіт, друзі! Мене звати Оксана і сьогодні я вас вітаю на своєму рукодільному каналі OxyMur Handmade по-українськи. Це моє вступне відео, в якому е, я вам покажу свої недов'язи, тому що стартує у нас С П на місяць вересень. Е, це С П буде проходити під хештегом Стоп недов'язи, який організувала Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. Першим з моїх недов'язів, ну це такий, це не можна сказати, що такий аж далекий недов'яз, але я хочу його все-таки дов'язати. Це був топ, який я почала в'язати у, у місяці стартів «В'яжу, що хочу, осінь на носі». <laughs> Я почала його в'язати, потім вже, вже думала, що вже й погоди не буде на нього. Якось думала, що залишити, але ні, я мушу його дов'язати, тому що ще звіти будуть. І мені в першу чергу треба дов'язати цей топ. Мені лишилося зовсім трошки. Просто, ну, буває таке, що вже настрій не той, не літній, <laughs> вже настрій більш такий осінній, що не хочеться нічого робити, нічого такого літнього дов'язувати, але я його дов'яжу. Я хочу його все-таки дов'язати, довести до ладу і показати вже у звітиках. Тож, це буде мій перший з недов'язів. Це топ із отакої бавовни. А далі зараз покажу вам слідуючий свій процесик. Отже, другим у моїх недов'язах є таке, таке платтячко, така сукня Місоні із мікрофібри. Це Alize Diva Batik ниточка отака цікавенька. Воно вже у мене стоїть, чесно скажучи, і не знаю скільки. Я його в'язала, і якось я в один момент зациклилася на тому. Я вже почала ділити на пройму, почала в'язати перед-зад, і в один момент я подумала, а як я з цього узору зігзаг повинна тепер перейти на пряме в'язання. Ось що мене поставило в ступор, і <laughs> я така, що е, буває таке, що злякаюсь такого, що зразу відкладу річ, і в мене до неї вже бажання нема. Отже, воно стоїть, але мені воно так подобається кольором, колір такий яскравий, цікавий, а зараз ще й актуальний. Так що У таких, можна сказати, я б сказала, національних кольорах. Не всі тут, звичайно, бо є зеленуватий, але жовтий, синій, він так гарно виділяється, що зараз я хочу його дов'язати. Я не знаю, я буду думати, як це зробити, бо ніколи не в'язала в такому, ніколи не в'язала таким зігзагом, цим узором Місоні. Я буду думати, якщо ви можете мені підказати, підкажіть, будь ласка, в коментарях, як мені з цього узору вийти і зробити рівне. Бо я дуже-дуже хочу його дов'язати. Отак, це буде мій другий процесик. Отже, третій процесик у мене ось такий кардиган, якийсь літній. Я хотіла щось таке літнє. Накидка, кардиганчик з такої ниточки Alize Angora Gold Simli. Я зробила його регланом зверху і ось такий рукавчик. Рукавчик я в'язала, почала в'язати рукав, комбінуючи спиці різної товщини. Чомусь мені хотілося таке зробити. Такий пишний рукавчик. І внизу на манжетку, на резиночку, щоб він був як трошки такий широчкий, ніби фонариком. Ну і я не знаю, що в мене з того вийде. Я собі щось надумала. І зараз розкажу вам історію, чому я його не дов'язала, чому я його закинула. Закинула я його тому, що я вже казала, що мене, мабуть, ця пряжа коле. Я алергічка і я дуже чутлива тактильно до такої пряжі. Це ангора, вона досить колюча. Я думала, що я зможу, але як я його в'язала, я відчувала, як мене тут все чеше. І, чесно говоря, через те я його закинула, хоча, хоча думаю, що можна би й дов'язати. Якщо не я, <laughs> то буде носити хтось інший, або сестрі подарю. Бо е, ці ниточки, ну, практично, ну, ви ж знаєте, як, як працювати з ангорою, що розпускати її, в'язати, розпускати — це щось, це щось нереальне. Вона плутається, вона з таким мошком, то заплутується дуже. Ось так. Це буде мій третій процесик. Думаю, що я його буду дов'язувати. Ну, треба ж щось дов'язувати. Значить, відтягуємо все, що є. І так, четвертий мій процесик. Це я зовсім недавно почала в'язати. Ось такий кардиганчик.
З цієї ниточки, яку я показувала недавно у попередніх відео, вона дуже приємна, такий шнурочок поліамідний, чи що там в ньому є, бо є в ньому і шерсть, так, поліестер, поліестеровий шнурочок, акрил і чотирнадцять відсотків шерсті всього, але вона настільки тактильно приємна і мені дуже подобається цей колір. Ось я почала в'язати такий светрик, такий, зробила його на, тут будуть гудзики, бо тут є петельки. Будуть гудзики, просто осіння, кофтина така тепленька, буде подовжена. Я ще думаю, якої довжини її зробити, бо я хотіла зробити таку трохи довгеньку, щоб мені не задувало, щоб мені приємно, ну, на роботі. І я буду, ось, буду в'язати рукавчики вже скоро. Низ, ну, надумаю, що мені робити з низом, яку довжину, і буду приступати до в'язання рукавів. Ще в мене ці ниточки є, я дозамовила ще. Її була якийсь раз ще знайшла на сайтах і дозамовила, що мені її хватило. Думаю, мені її хватить. Ось такий цікавенький у мене буде светрик. Ну і як завжди, у мене постійно на спиці, на спицях є шкарпетки. Шкарпетки ці для себе, я такі люблю коротенькі, додала ось таку е, ниточку із багатьох тонесеньких ниточок. Вона мені тут по кольору дуже підходить. І вони виходять такі меланжеві. Зробила простеньку п'яточку. Це в мене постійно, носочки в мене постійно на спицях повинні бути. Періодично я в'яжу, коли щось в голові не те, коли нема настрою ні для чого, я в'яжу носочки. І над ними не треба багато задумовуватись. І я їх постійно маю на спицях. Вони не виходять у мене. Так що ось стільки в мене процесиків, деякі думала розпустити, деякі думала взагалі, взагалі, і не знаю, чи дов'язати, чи комусь дати, але все одно я їх дов'яжу. Треба щось знімати для цього проєкту. Добре, що є такий проєкт. Дякую, Вікторія, що додумалася це все зробити, організувати. Про свої просування буду потихеньку звітувати. Не знаю, наскільки я встигатиму біля інших процесів, але я буду старатися, дівчатка. Все, з вами була Оксана. Дякую за увагу. До нових процесів. Па-па!